Скажіть що-небудь, що ви думаєте про сьогоднішнє рішення?
Ми думаємо про сьогоднішнє рішення міської ради, що вона зовсім ігнорує е, громаду, зовсім ігнорує. Депутати, які е, вибрані народом для того, щоб е, вихищ- ви- ви- висловлювати думку народу, е, кажуть, що на них не може тиснути громада. А хто і для чого ми їх вибирали? Для того, щоб вони, е, щоб ми могли на них тиснути, а вони приймають рішення. Чому ми тепер не маємо права тиснути на наших депутатів? А чому має право на них тиснути міський голова?
Інтереси наші не
Чому він має право на них тиснути?
Я ще хочу сказати, що депутати ми вибирали для того, щоб вони були за людей, щоб вони е, людські, е, людей слухали, щоб оце, щоб вони парки стояли, все. А вони грають по дудку Дубрівську.
Щоб виконували волю громади, правильно?
Їм вони не захищають парк.
Злочинна влада і злочинні рішення. Владу треба вбирати.
Підтримую.
Знаєте, як Шевченка є. Не однаково мені, що Україну злиї люди в огні присплять і роз... обкраденою збудять. Оце наші депутати таке зробили. Наш народ обкрали.
Цей парк, розумієте, то його легко знищувати. Що легко дається, то дешево ціниться. А ми були піонерами, висаджували цей парк.
Ти навчись користуватися, які в тебе є права знімати людей без їх
Подавайте в міліцію заяву, я ж не заперечую, будь ласка.
Я.
Я готовий відповідати по закону.
Ну ясно.
Будь ласка.